Добрий день, я Василина Шкабарська, навчаюсь у Львівському національному університеті імені Івана Франка, факультет культури і мистецтв, кафедра музикознавства та хорового мистецтва, другий курс освітньої програми «Хорове диригування», керівник Василь Чучман. Тема моєї доповіді – культурно-мистецьке життя села Бутини кінця 19-го, першої половини ХХ століття. В житті кожної людини велике значення має її мала батьківщина, тобто село або місто, де вона народилася, де почала пізнавати світ, звідки почався її життєвий і творчий шлях. Дуже важливо вивчати світову історію, знати історію своєї країни, регіону, історію великих культур і цивілізацій, але не менш важливо і цікаво вивчати історію своєї малої батьківщини. Перша згадка про село Бутине в письмових джерелах датується 1535 роком. Важливу роль в житті кожного українського села відігравала церква. Відомо, що дерев'яний храм у Бутинах походив з кінця XVI століття. У 1860 році на місці колишньої дерев'яної церкви почали зводити цегляну. Дідичка та меценатка Людвига Незабітовська з роду Борковських дала кошти на будівництво нової церкви, яку закінчили споруджувати 1879 року. Прах Людвиги Незабітовської, її чоловіка Яна та дочки Ізабели покоїться у підземеллі храму. У 1892 році парох Михайло Шелеметко запросив відомого художника Корнила Устияновича розмалювати церкву та іконостас. Майже рік Корнило Устиянович разом зі своїми учнями Степаном Томасевичем та Прокопом Мартинюком розписували церкву в Бутинах. Ознайомившись з суспільним життям громади, художник зайняв активну суспільну моральну позицію. В народному уявленні всі, хто гальмував розвиток української справи, закономірно вважалися грішниками і заслуговували на пекло. Таким чином, на церковних розписах у пеклі опинилися представники польської влади – війт, крамар, хтось із селян-хрунів. Хрунями називали тих, хто за шматок ковбаси продавав свій голос на виборах. Художня композиція викликала в людей почуття справедливості, посилювала патріотичний дух. Але були і ті, кому не подобалося бачити себе зображеними в пеклі. Почалися скарги, справа дійшла до Львівського краєвого суду, почалося слідство. Степан Томасевич приїжджав у село і вночі замальовував деякі частини розпису. Корнило Устиянович був притягнутий до суду. Захисником художника виступав майбутній голова уряду ЗУНР Кость Левицький. Справа закінчилась позитивно, суд звільнив всіх оскаржених. У 1883 році в Бутинах відкрилась однокласна школа «Дяківка».
На початку століття з'явилися вчителі, школа стала трьохрічною, згодом вона вже мала чотири класи з українською мовою навчання. А з 1920-х років стала семирічною. Навчання не припинялося і в часи війни. Багато молодих бутинців згодом здобували освіту в духовній семінарії та вузах Львова. Варто згадати, що неподалік від села Бутини в селі Карів у 1889-1912 роках був парохом отець Віктор Матюк, відомий композитор і музично-громадський діяч. Він добре розумів значення освіти для народу і багато уваги приділяв розвиткові шкільництва. Зокрема, видав шкільний співаник. У Карові він був першим головою осередку Просвіти, організував будівництво читальні, допомагав своїм парафіянам. З поступовим розвитком освіти покращувалося культурне життя села Бутин. На початку ХХ століття тут виникли осередки товариств «Просвіта» і «Сокіл». Було збудовано читальню. Тривалий час сільською читальнею завідував завзятий пропагандист національного духу Іван Музика. У 1929 році він організував хор і духовий оркестр. У 1933 році хор очолив Кость Чайковський. У хорі співало 14 чоловіків і 16 жінок. Виконували народні і церковні пісні. Відомо, що у 1935 році мішаний хор під керуванням Костя Чайковського мав 50 книг з нотами. В роки Другої світової війни під час німецької окупації культурно-мистецьке життя в Бутинах не згасало. У 1942 році хор під керуванням Костя Чайковського зайняв сьоме місце серед сільських хорів на крайовому конкурсі хорів Галичини, організованого з нагоди відзначення століття уродин Миколи Лисенка. Ідея проведення цього конкурсу зародилася в директора Інституту народної творчості у Львові отця Северина Сапруна. У конкурсі могли брати участь усі співочі товариства сіл і міст краю. Для участі у конкурсі кожен хор мусив підготувати щонайменше три хорові твори Миколи Лисенка. Оцінювали хори за такими критеріями: правильність інтерпретації твору, зіспіваність хору, зовнішній вигляд хору та його дисципліна. Всього до конкурсу зголосилось 450 хорів зі всієї Галичини. З них до повітових конкурсів було допущено 163 хори, до окружних 72, а до фінального туру тільки 26 найкращих хорів з Галичини, Лемківщини і Посяння, 16 сільських і 10 містечкових. Поза конкурсом було допущено ще чотири великоміські хори.
Серед членів журі були відомі музиканти Василь Барвінський, Станіслав Людкевич, Микола Колеса, Євген Козак. Після обговорення остаточний розподіл місць в категорії «Сільські хори» виглядав так, що між 13 сіл Бутини зайняли сьоме місце. Відомо, що після Костя Чайковського хором керували Пігура, Михайло Равлик. Останнім диригентом хору був Михайло Клуб. Співаки цього хору були Катерина Хасишин, Михайло Шкабарський, Василь Шкабарський, Ганна Базар, альт, Марія Зубик, Марія Музика, солістка сопрано, Марія Равлик, солістка, Марія Волощук, Катерина Волощук, Марія Сироїжко, Марія Логун та інші. Підсумовуючи викладене, можемо стверджувати, що культурно-мистецьке життя села Бутини наприкінці 19-го, першій половині ХХ століття вповні відображали дух тієї доби, велика роль церкви в організації суспільного життя громади, активна культурно-просвітницька діяльність священиків, організація шкільництва та осередків товариства «Просвіта», читалень, аматорських хорів, оркестрів, театральних гуртків. Участь хору під керуванням Костя Чайковського у святкуванні століття Миколи Лисенка і здобути з-поміж багатьох конкурентів сьоме місце стали яскравою сторінкою в мистецькій історії села і засвідчили його високу співацьку культуру, адже такий успіх не міг статися випадково. Йому, безумовно, передувала попередня багаторічна праця багатьох людей, які заклали міцні традиції хорового співу у цьому селі. Дякую за увагу.